Сьогодні Україна переживає історичний момент. В ході реформування Збройних сил народжується армія нового зразка – професійна, компактна, мобільна і добре оснащена. Історія становлення вітчизняного війська є невід'ємною складовою історії становлення держави, проте українській армії завжди приділяли значну увагу з боку влади та всього суспільства. З проголошенням незалежності Україна почала формувати власні збройні сили. У спадок вона отримала одне з найпотужніших угруповань військ у Європі, оснащене ядерною зброєю. 6 грудня парламент ухвалив закон про Збройні сили України, затвердив текст військової присяги. У січні 92-го року розпочалося прийняття присяги на вірність народу України. Але проблем було чимало. Траплялися випадки несанкціонованого вивезення за межі держави військової техніки, озброєння, навіть передислокації окремих підрозділів. У перші роки на батьківщину повернулись понад 70 тисяч військовослужбовців, які тоді проходили службу за її межами. З них майже половина продовжили службу у Збройних силах України. Саме тоді наша держава почала набувати без'ядерного статусу. Необхідно було вивести з території України 176 міжконтинентальних балістичних ракет з бойовими компонентами і тактичну ядерну зброю, яка нараховувала близько 2,5 тисяч одиниць. Найдраматичнішими сторінками перших років незалежності є відродження та створення військово-морських сил України. Їхнє формування відбувалось на тлі вкрай загостреної політичної ситуації в Криму і, зокрема, у Севастополі. Проте ані переслідування за прийняття присяги на вірність Україні, ані перешкоджання виконанню службових обов'язків не зламали патріотичного духу та настрою моряків-українців. На той час припадає перший трансатлантичний перехід флагмана флоту фрегата «Гетьман Сагайдачний» та перші морські навчання. З 1992 року з введенням українського 240-го окремого спеціального батальйону до складу Міжнародних сил ООН в колишній Югославії розпочалась участь наших збройних сил у миротворчій діяльності. Проте навіть через 10 років існування незалежної України на початку 21 століття залишилися проблеми, які вимагали нагального вирішення – це чисельність, рівень підготовки та забезпеченість збройних сил. Технічний стан озброєння військової техніки майже досяг гранично допустимого рівня. Відновлення непорушних запасів матеріально-технічних засобів майже не здійснювалося. Інфраструктура Збройних сил значно перевищувала їх потреби, була економічно обтяжливою. Вона нараховувала приблизно 2,5 тисячі військових містечок, де було понад 50 тисяч будівель та споруд. Чисельність безквартирних військовослужбовців становила близько 54 тисяч осіб.
Лише протягом останніх кількох років почали відбуватися суттєві зміни у структурі Збройних сил та системі їх управління, запроваджувався функціональний принцип їхньої побудови та застосування. В країні починається формування єдиних поглядів на здійснення державного керівництва Збройними силами, а також визначення найбільш раціональних підходів до забезпечення обороноздатності держави.
Українська держава приділяє особливу увагу реалізації воєнної реформи, розвитку Збройних сил та зміцненню обороноздатності. Протягом останнього року в цій сфері відбулися суттєві позитивні зрушення. По-перше, прийняті концептуальні документи, які визначають державну політику щодо безпеки і оборони. Мною затверджено нову редакцію стратегії національної безпеки України, що враховує нові реалії сучасної геополітики та місце в ній України як позаблокової держави. Прийнята нова редакція воєнної доктрини України, в якій визначено пріоритети та напрями воєнної політики нашої держави. Ми ставимо собі за мету створення в Україні нової сучасної армії.
Сьогодні в українській армії розпочався перший етап реалізації державної комплексної програми реформування та розвитку Збройних сил України до 2017 року. Він передбачає оптимізацію складу та чисельності Збройних сил України, звільнення їх від виконання невластивих функцій та вивільнення надлишкового військового майна, укомплектування військових частин військовослужбовцями за контрактом.
Мы переходим на профессиональную армию. Это необходимо сделать, потому что солдат срочной службы, который служит один год и за этот период не успевает приобрести профессиональные качества военного, как бы пути назад у нас нет. У нас есть только путь вперед, это переход на профессиональную армию. Для этого на сегодня созданы предпосылки. Предпосылки как и в военной сфере имеется в виду, имеется техника. Решен вопрос по социальной сфере, это увеличено денежное довольствие на протяжении этого и следующего года сухопутным войскам будет увеличено денежное довольствие в 2 раза.
Одне з найголовніших питань першого етапу державної програми – перехід до комплектування Збройних сил виключно військовослужбовцями за контрактом. Основним аргументом щодо вибору служби за контрактом є підвищення рівня грошового утримання, що здійснюватиметься в декілька етапів. Суттєве підвищення грошового забезпечення було проведено у 2012 році для військово-морських сил, льотчиків і фахівців наземних служб безпеки польотів, десантників і підрозділів спеціального призначення.
Підвищення грошового забезпечення решті військовослужбовців проводиться з 1 квітня 2013 року по 1 липня 2014 щокварталу на 20%. Тобто у 2014 році підвищення збільшиться вдвічі. Крім того, сьогодні велику увагу приділяють дотриманню соціальних гарантій та програмі забезпечення житлом. Динаміка укомплектування армії контрактниками постійно зростає. Відповідно до указу президента від 9 лютого 2013 року проведений останній призов строковиків, а це 10 800 осіб. До кінця 2013 року вже не буде військовослужбовців строкової служби у високомобільних десантних військах та військово-морських силах Збройних сил України.
Завдяки вимогам президента щодо забезпечення Збройних сил всім необхідним і переходу на контрактну службу, ми оптимізувались. Ми позбавились дуже багато зайвих структур, які, ну, знаєте, не можна сказати, якщо б гроші були, то можна їх утримати. В цейтноті обмеження цього фінансового ресурсу, ми, може, це й користь, знаєте, як воно для держави, модернізується держава, так і Збройні сили модернізуються.
Завдяки вжитим заходам вже сьогодні частини спеціального призначення, армійська авіація сухопутних військ, 4 бригади повітряних сил більше ніж на 90% укомплектовані контрактниками. До речі, комплектація частин військово-морських сил контрактниками вже сягає позначки 80%. А це свідчить, що армія стає компактною, мобільною і добре оснащеною. Також планується збільшити чисельність громадян, які проходять військову службу в резерві. Відповідно до державної програми на реформування армії, модернізацію нових зразків озброєння і техніки, забезпечення соціальних гарантій військовослужбовців до 2017 року виділений ресурс у сумі 131 мільярд гривень. За словами президента України Віктора Януковича, пріоритет у будівництві армії новітнього зразка – соціально захищений військовослужбовець.
Першочергове місце нашої діяльності повинно посідати дієве вирішення соціальних проблем військовослужбовців і членів їхніх родин. Чекаю від міністерства та уряду практичні заходи з подолання такого ганебного явища, яким є безквартирний офіцер.
Поступово військові вивільняються від виконання невластивих для них функцій. Зменшується кількість внутрішніх нарядів та вахт. З 2013 року у військових частинах розпочато експеримент з повноцінного аутсорсингу.
Сокращение военных комиссариатов – это то же самое Вопрос реформы, приведения в соответствие этих военных комиссариатов, потому что это стоит денег для государства и немалых денег. И, соответственно, если они не востребованы, то нужно эти деньги экономить. Сегодня у нас 8 тысяч персонала, работающих в военных комиссариатах. Наверное, это много, в разы.
Паралельно відбуваються заходи щодо вдосконалення системи підготовки Збройних сил, забезпечення здатності військ до своєчасного реагування на загрозу прикордонного збройного конфлікту, нарощування оперативних можливостей в особливий період для відсічі збройної агресії. Президент України постійно слідкує за навчаннями українських військових і оцінює їхній професіоналізм.
Ви продемонстрували майстерне і впевнене володіння зброєю. Відчувався бойовий настрій, прагнення якомога краще виконати навчально-бойові завдання. Упевнений, що вам можна довірити захист нашої держави. Готовий разом з вами робити все, щоб наша Україна належала до числа держав, обороноздатність яких гарантує своїм народам мир та спокій, без чого неможливий соціально-економічний прогрес і процвітання.
Для гарантованого виконання Збройними силами покладених на них функцій передбачається укомплектувати військові частини постійної готовності боєздатними зразками озброєння і військової техніки, у тому числі за рахунок проведення модернізації існуючих та закупівлі нових зразків. Необхідність цього кроку було підтверджено під час демонстраційного тактичного навчання із залученням підрозділів сухопутних військ та повітряних сил Збройних сил України, яке відбулося на завершальному етапі підготовки військ у 2013 навчальному році. Мета навчання – дослідити ефективність управління вогнем та підрозділами під час ведення спільних бойових дій підрозділів механізованих високомобільних десантних військ та їх підтримки авіацією сухопутних військ і повітряних сил у ході ліквідації збройного конфлікту на державному кордоні. В цілому в навчанні взяли участь близько 1700 військовослужбовців, майже 400 одиниць різноманітних зразків озброєння та військової техніки.
Наша ціль – побудувати мобільні, добре оснащені та підготовлені збройні сили, спроможні адекватно реагувати на сучасні загрози національній безпеці у воєнній сфері. Саме ця мета І європейські стандарти, покладені в основу сьогоднішньої воєнної реформи, стратегія національної безпеки і воєнна доктрина України.
Для зміцнення бойового потенціалу Збройних сил планується забезпечити реалізацію військово-технічної політики щодо підвищення темпів технічного оснащення Збройних сил та інших військових формувань відновленими, модернізованими і новими зразками озброєння військової та спеціальної техніки.
Пріоритет буде віддано виробам вітчизняної військової промисловості, якість яких відповідає сучасним світовим стандартам. І це, крім іншого, нові робочі місця і серйозний стимул до модернізації вітчизняної промисловості, освоєння новітніх технологій.
Завдяки реальній участі українських військових у ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, а також в таких операціях, які часом не під силу виконати іноземним підрозділам, евакуація мирного населення із Лівії, операція «Північний Сокіл» тощо, довіра народу до Збройних сил зростає. Добре знаючи ціну миру, Збройні сили нашої держави понад 2 десятиріччя беруть участь у миротворчих місіях та операціях. У жовтні цього року протичовновий корвет Військово-морських сил Збройних сил України «Тернопіль» розпочав патрулювання за програмою «Активні зусилля в Середземному морі». Мета операції – запобігання незаконному переміщенню зброї, наркотиків, попередження терористичних актів, торгівлі людьми та здійснення контролю за судноплавством. Ще один військовий корабель, флагман ВМС України фрегат «Гетьман Сагайдачний» з вертольотом Ка-27 та групою спеціального призначення на борту відбули у похід в район Аденської затоки з метою участі в операції НАТО з протидії піратству на морі «Океанський щит» і операції Європейського Союзу «Аталанта». Участь Збройних сил у міжнародних миротворчих операціях не лише забезпечує авторитет Україні в демократичному світовому суспільстві, але й сприяє підтриманню боєздатності військових частин і підрозділів та є важливим чинником професіоналізації нашої армії. Відтак зростає і впевненість кожного військовослужбовця у тому, що він робить благородну справу і вона буде гідно оцінена державою. Одним із пріоритетних напрямів діяльності Міністерства оборони у 2013 році стала боротьба з корупцією. Департамент внутрішнього аудиту та фінансового контролю лише за липень-серпень попередив необґрунтованих витрат коштів на суму понад 35 мільйонів гривень.
За результатами моніторингу проєктів договорів, міністерство уникнуло продажу військового майна за заниженою ціною, який би спричинив втрату ще 30 мільйонів гривень. Спостерігається реальна економія коштів при проведенні державних закупівель. За рекомендаціями департаменту, їх очікувану вартість було знижено на суму понад 2,5 мільйона гривень. У судових розглядах впродовж першого півріччя вже було відшкодовано більше 20 мільйонів гривень. Військовослужбовці відчувають підтримку з боку держави. В Міністерстві оборони України цього року створено фонд під назвою «Захисник вітчизни. Рятівник», який під патронатом міністра оборони України Павла Лебедєва опікується соціальними проблемами військовослужбовців та членів їхніх сімей. Фонд – це благодійна організація, робота якої спрямована на швидке оперативне надання медичної допомоги військовослужбовцям та членам їхніх сімей у скрутну мить. Саме фондом запроваджено програму «Врятуй життя». Її сутність – не залишатися байдужими до людських проблем, дати можливість та шанс отримати необхідну медичну допомогу тим, хто її потребує. За кілька місяців своєї роботи програма «Врятуй життя» надала допомогу кільком десяткам військових та їхнім рідним. Наповнення фонду відбувається за рахунок пожертвувань меценатів, яким не байдужа доля вітчизняного війська. Сьогодні в українському уряді і в оборонному відомстві робиться багато для підтримки військовослужбовців. Конкурси у військові навчальні заклади свідчать, в українську армію нового зразка потрапляють найкращі. Відбувається реформування військової освіти, передбачається оптимізувати мережу науково-дослідних установ, забезпечити збереження для потреб Збройних сил наукового потенціалу. Тож люди у погонах вірять, що майбутнє армії у сильних руках. Вочевидь, на шляху до створення сучасних, добре оснащених Збройних сил здійснюються сміливі та рішучі кроки. А тому всіх від генерала до рядового і працівника української армії очікують нелегкі випробування на зрілість і професійну майстерність, відповідальність і здатність діяти в сучасних умовах. Немає сумніву, що Збройні сили з честю витримають ці випробування. Всі ми сподіваємось, що в кінці тернистого шляху реформ та перетворень, які тривають у війську, побачимо сильну армію європейського зразка, що надійно захищатиме суверенітет і незалежність нашої держави, завжди прийде на допомогу у важку хвилину армію, якою пишатиметься український народ.